П'ятнадцятирічні тезки Вікторії Гончукова і Соколова, нове покоління єдиної класичної школи тайландського боксу Муай-Тай у Дніпрі, клубу єдиноборств віст нашого міста, які мають стати спадкоємцями і послідовниками його славетного літопису. Адже за свою багаторічну історію тут підготовлено і виховано по сім майстрів спорту України міжнародного класу і майстрів спорту, дев'ять кандидатів у майстри спорту, троє брали участь у професійних боях в Японії. Дівчата щойно повернулися з чемпіонату Європи, що проходив у столиці Косово-Пріштині. Турнір для обох став другим серйозним випробуванням на міжнародній арені після вересневого чемпіонату світу у Бангкоку. Якщо там вони лише дебютували і залишилися без нагород, то нині з континентальної першості обидві повернулися срібними призерками. Вони вже більш-менш розуміли, де вони знаходяться, але ще трошки не вистачає цього міжнародного рівня в плані психологічної підготовки. Бо вроді нормально, нормально, полуфінали, все добре, а виходять фінал і горять. Горять, тому що чемпіонат Європи, фінал, чемпіонат Європи, фінал. Перед тобою стоїть чемпіонка світу, яка ось тільки що в Бангкоку стала чемпіонкою світу, а тобі з нею потрібно битися. Ну, Тим не менш, і дівчата змогли показали те, що вони на даний момент можуть. На, наступного разу я думаю, що це буде краще, тому що вони вже починають, як у нас кажуть, обкатуються, потрошку дивляться своїх суперниць. От, я думаю, що от, е, наступні турніри будуть гаразд. Про одну з головних на сьогодні проблем відсутність належного досвіду виступів на таких представницьких турнірах, як чемпіонати світу і Європи, в унісон наставнику говорять і обоє дівчат. Хоча самі змагання їх вражають, адже в них беруть участь представники різних шкіл одного з найжорстокіших видів бойових мистецтв на планеті, які ще називають боксом восьмируких, де боєць для нанесення ударів широко і різноманітно використовує вісім ударних поверхонь руки, гомілки, лікті та коліна. опыта не хватило, да и вообще переживала много. Вот и не получилось. Но вообще могла лучше выступить. А так все хорошо сделали, чемпионат Европы вообще круто очень. Зрештою, нинішній успіх для Вікторії став підсумком виснажливих двох, а то і триразових щоденних тренувань, де у першу чергу акцентується увага на підготовці тіла, мистецтво спеціально розроблене для підвищення рівня фізичного стану і витривалості, що необхідні для змагань. Режими занять включають багато елементів праці: біг, стрибки зі з тінню, вправи з власною вагою і з медболом для м'язів, пресу живота та інші. Фахова частина тренувань відводиться роботі на Кому мішку, що посилює техніки, практиковані на лапах, які зодягнені на наставнику, де у свою чергу шліфуються комбінації, розвиток сили і швидкості ударів руками, ногами, ліктями і колінами. Після чого настає час удосконалення і засвоєння навичок. А у ході спарингів опановуються відчуття дистанції, тактика і стратегія ведення поєдинку. А ще потрібно мати гарні морально-вольові якості, бути готовим психологічно і теоретично. Тайський бокс це дуже складна структура і В плані як виду спорту, бо повинно бути і боксером, і трошки борцем, тому що дуже багато роботи в кінчу. Це нас відрізняє від кікбоксингу або боксу, тому що клинч – одна із таких трудних дисциплін в тайському боксі. Якщо ти не вмієш боксувати в клінчу, ти програєш, бо це не тайський бокс, бо тут і локті, і коліна, і кулаки, і ноги. Підготовка була дуже важка, не те, що фізично було важко, тому що тіло вже фізично готове. Важко ось тут, морально. На тебе давлять, три тренування в день це дуже важко піднятися о 6-й ранку, піти побігати, піти на одне тренування, на друге, та ще й третє. Дуже важко далося. Турнір пройшов гарно, але, як кажуть, завжди можна краще. Хочеш від Себе більше результату ну, в цей раз не вдалося привести перше місце, але все ще попереду. Щоб воно сталося і відбулося, звісно, потрібно і надалі плідно та наткненно працювати на тренуваннях, і це добре розуміють дівчата і їхні одноклубники повісту, адже головне мати прагнення досягти успіху, все інше, справа часу та власних бажань і старань.